Ти роззабивався останнім часом, фактично в кожній грі забиваєш. Як в тебе так виходить? Команда на тебе, ну, така тактика, що команда на завершальній стадії тебе шукає. Чи от твоя майстерність, твоє вміння і просто бажання?
Я не знаю, всі працюють, всі забивають, всі віддають передачі мені. Тому я дуже радий, що я забиваю, що приношу користь команді. Думаю, що надалі буду забивати ще більше і команду буду радувати вболівальників, тому так.
Ти не так давно з'явився в Кардиналі, але таке враження, ніби завжди тут був, як вже свій. А ти як відчуваєш? Пройшла вже адаптація? Чи її
Та, я швидко адаптувався, я знаю хлопців, я знаю Мішу, Женю Ланка, я знаю Сорокіна. Тому адаптація швидко пройшла, все добре прийняли, дуже чудово, тому з цим проблем немає.
Ну і останнє запитання по Харкову, що можеш сказати по цьому супернику? Ви поступилися, але пройшли далі. Чому так складно було сьогодні?
Ну, дуже молода, амбітна команда, гарний тренер у них. Така молода команда, вони біжуть, б'ються, тому було складно. Вони такі, ну, силова команда, тому було так складно. Але так, ну, добре, що пройшли. Не хотіли, звичайно, виграти, не той результат, але нічого.